Всім привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Починаю наше відео з того, що прибираю в себе на кухні. Спочатку прибираю на диванчику, тут всі дуже люблять сидіти, тому завжди потрібно поправляти всі подушки. Також прибираю на столі і беруся за посуд. Ми поснідали, назбиралося багато посуду, і я завантажую посудомийну машинку. Спочатку трішки посуд промиваю, аби, аби не закладати в машинку з часточками їжі. Не знаю, мені так зручніше. І фільтр в посудомийній машинці тоді так сильно не забивається. І, в принципі, мені не складно. І далі беруся протирати пилюку, витираю столешню. Спочатку витираю сухою ганчіркою, аби позбутися всяких крихт чи чогось такого, що насипалося. А далі буду брати вологу губку і протру також, аби столешня була чиста. Також мию плиту, вона в мене, на щастя, не дуже брудна, але все одно грівся сніданок і щось могло капнути десь, тому вирішила прибрати, аби було чисто. Повитирала сухою тряпочкою, аби не залишилися розводи, і мию решітки. На решітках завжди теж збирається якийсь жир, тому роблю це не кожного дня, але два рази в тиждень точно.
That I felt. What it seems, it's dark and cruel and mean. When you're with me, you and me, you and me. I'ma show you right, yeah, I'ma show you bad. When you're with me, you and me, you and me.
Витягнула баночки ємності з макаронами, з рисом і буду їх заповнювати до повного, тому що деякі вже закінчилися, деяких ще трішки лишилося. А я люблю тримати все в банках, в таких ємностях, не люблю в мішках, в кульках мені так незручно. Так набагато зручніше і все, в принципі, під руками. Як завжди, мені допомагає моя доця, вона в садок не пішла, у нас чомусь завжди так. Два дні ходить в садок, потім два тижні сидить вдома зі мною.
When you're with me, you and me, you and me. I'ma show you right, yeah, I'ma show you bad. When you're with me, you and me, you and me. Oh, could never be blamed. My exes made me this way. Oh, oh, 'cause love ain't what it seems. It's dark and cruel and mean. When you're with me,
Далі беруся пилососити. Відсуваю стіл. Він у нас важкенький, але треба всюди залізти пилососом, аби все гарно вичистити. Тому відсуваю. І також помию підлогу. В принципі, на кухні чисто, єдине, що Ангеліна вже тут сиділа на дивані, трішки постягувала покривало, але це нічого. У мене чомусь на цьому дивані всі дуже люблять сидіти, лежати, тому я поправляю ці подушки і це покривало мінімум десять разів на день. Прийшла до нас посилка, кур'єр приніс з L C Waikiki для Ангеліни. Зараз відкриємо і все покажемо. От таке от платтячко, дуже таке приємне на літо. Натуральне, сто відсотків хлопок, сто відсотків бавовна і з таким обручем. Дуже мені сподобалося таке дівчаче. Ось такі от шортики на лямочках, на таких цих е, підтяжках. І така блузочка. Ось разом навіть можна так носити на літо. Дуже прикольно, мені так сподобалось. Ніжно. Сорочечку, це така блузочка, дуже має класний комірець, просто з такого мережева. Чудовий. І взяла ось такі штанята. Теж на літо, такого м'ятного кольору. Теж такі от мають гудзички внизу, резиночку. чотири-п'ять років. І сто відсотків, сто відсотків бавовна. Ось так, разом з тими з блузочкою, можна блузочку всередину заправити, можна наверх. Будемо дивитися, як буде красивіше. Кардиганчик, коли трішки прохолодніше, би можна було вдіти навіть зверху на платтячко чи на кофточку якусь футболочку. Ще ось таких шкарпеточок. Шкарпеточок багато не буває. Вдягнути під шортики.
Навіть під ті ж штанішки навіть. І ось такі взяла гольфики. Такі до колін. Теж біленькі і рожеві. Думаю, з платтячком мають гарно виглядати. Такі гіпюрові. От такі в нас покупочки. Ось таке у нас гарне платтячко, зразу в комплекті йшов обруч. Ангеліна вирішила все приміряти, вона дуже любить це все робити, крутитися біля дзеркала. Також ось такий комплектик, шортики і футболочка теж дуже мило виглядають. Підтяжки треба трішки попустити, <laughs> то чомусь дуже високо шортики, а так мені подобається. І ця блузочка – це просто моя любов. Люблю такі комірчики з таким гіпюром і штанята дуже милого кольору. Тут вони виглядають ніби такі блакитні, але насправді вони м'ятного кольору. І Ангеліна, вона не може спокійно стояти, вона мусить крутитися, танцювати. Дуже така активна дитина. І останній образ – ось такі милі лосінки і, і цей кардиганчик. І що, Ангеліно, які вам образи найбільше сподобалися?
Платячко і лаванду.
І ця, ця кофтинка з квіточками дрібними, так?
Так, і подобалося ще обруч ось цей подобався і плаття.
А шортики?
Що таке? Ну теж.
Ну, гаразд. Потепліє і будемо все це носити.
Так.
Так? Так.
Па-па, бантик.
Вийшли ми на вулицю трішки погуляти. Ангеліна пускає мильні бульбашки. Купили ми в А Т Б, вона випросила, як звичайно, завжди мусить з магазину вийти з якимось подарунком. І зараз направляємося до квіткового магазину. Хочу купити собі на балкон якісь квіточки, посадити, тому що в мене минулого року цвіла лаванда і вона не перезимувала, чомусь зісохла. Я її викинула і на це місце хочу посадити щось новеньке. От придивляюся, що би то можна було собі прикупити. Гарні квіти такі в горшках з цими підвісками, але я, в мене балкон зашклений, я не збираюся вішати їх на вулицю, тому мені такі вазони не підходять. Купила ось таку хризантему і два кущики бегонії. У мене якраз в одному горщику просто земля, тому що лаванда чомусь пропала. І тут такий є порожній, думаю, ці маленькі два влізуться. Зараз пересаджу.
Looking for someone not afraid of. Looking for someone not afraid of me. Looking for someone who can play though. Looking for someone give it up to me. Looking for someone not afraid of. Looking for someone not afraid of me. Looking for someone who can play though. Looking for someone give it up to me.
Наш букетик на кухні вже трішки прив'яв, тому ми сходили в ліс з Ангеліною і принесли нових цих білих квітів. І ще ось такі жовті лютики знайшла. Також буду їх ставити в вазу. І чомусь ці білі квіточки не хочуть відриватися, вони зразу ламаються, тому вириваються дуже легко з корінням. Коріння я обрізаю і буду зараз збирати букетик. На цей раз на кухні не буду ставити, тому що ці лютики трішки такі токсичні, не знаю, не варто. Покладу їх на балконі. Я думаю, на балконі, в принципі, між всіма квітами буде дуже гарно виглядати. Постоять в мене декілька днів і тоді подивлюся, можливо, десь знайду бузок. Принесу собі і покладу на кухні. Ось такий неймовірно ніжний, але водночас і яскравий з цими жовтими акцентними квітами вийшов у нас букет. Мені дуже подобається. Скоро буде у мене цвісти гортензія, вже ось ця хризантема білим гарним цвітом цвіте. І, можливо, будуть цвісти кали і герань, і буде в мене краса. В принципі, вже гарно. Залишилося у нас картопляне пюре вчорашнє, яке ніхто вже не хоче їсти. І вирішила зробити палюшки. Ангеліна дуже любить палюшки, та й ми всі, в принципі, їх любимо їсти. Тому для них нам потрібне картопляне пюре, трішки сиру звичайного кисломолочного, творожного, десь триста-триста п'ятдесят грам муки, двадцять п'ять грамів олії, одна чайна ложка солі і одне яйце. Спершу в нашу картоплю вибиваємо яйце, тоді додаємо сир. Так і потрошки розминаємо все виделкою, аби сир і картопля з'єдналися.
Тепер додаю сіль і вливаю олію. І все вимішую. Вимішала. І зараз буду поступово всипати муку. Вона в мене вже просіяна. Всипаю всю муку і замішую тісто руками. Поки можна, замішую все в мисці і пізніше перекладу на силіконовий коврик. І буду замішувати тісто на ньому. Вимішую до сих пір, поки не перестає липнути до рук. І пізніше буду формувати велику ковбаску і розділю її на три рівні частини. Ножиком ріжу дуже акуратно, він у мене, в принципі, не дуже гострий, але все-таки коврик силіконовий, не хотіло б все порізати. У мене був пластиковий, але Ангеліна його зламала, тому виходжу з положення як можу. Можна крутити кожну палюшку окремо, але так, в принципі, швидше. І на смак воно абсолютно ніяк не впливає. Закипіла вода, трішки її підсолюємо, даємо чайну ложку солі. І зараз будемо варити наші палюшки. Палюшки киплять, накрила їх кришкою і нарізаю цибулю. Хто любить сало, можна ще туди додати сало. У нас його нема, тому підсмажу тільки цибульку. Цибуля смажиться, палюшки зварилися, зараз будемо діставати і будемо вечеряти. Ось так такі палюшки в нас вийшли. Зараз будемо знімати пробу. Якщо не любите кропу або цибулі, можете не додавати. Смачно?
Ти любиш палюшки в мене?
Люблю.
Добре. Смачного, донечка.
Дякую.
І зараз всі будемо їсти. І по нашій хорошій традиції, за те, що Ангеліна допомагає готувати, їй даруємо нового гнома. Ось такий гномик, який ріже цибульку. То тобі, доць.
Дякую. Дуже класний.
Угу.